Харчові технології – це спеціальність, яка орієнтована на підготовку фахівців, які повинні володіти комплексом організаційно-технологічних, дослідницько-інноваційних та маркетингових методів, методик та технологій для підвищення ефективності функціонування і стратегічного розвитку підприємств харчової та переробної діяльності. Здобувачі проходять виробничі практики не лише в межах України, але й за кордоном у харчових підприємствах та закладах ресторанного господарства.
Після закінчення навчання фахівець може працювати головним технологом, головним механіком, інженером-технологом, керівником підприємств, установ та організацій, керівником виробничих підрозділів у закладах харчової промисловості, інженером-технологом з виробництва борошняних, кондитерських виробів та харчоконцентратів, інженером-технологом ресторанного господарства, інженером-технологом м'ясних та молочних продуктів, інженером-технологом з переробки плодоовочевої продукції, державним інспектором з якості харчової продукції, професором, доцентом та викладачем в закладі освіти.
Незважаючи на всі сучасні проблеми, Україна була і залишається потужною аграрною країною, і тваринництво займає значну частину аграрного сектору нашої держави. Отримавши спеціальність технологія виробництва і переробки продукції тваринництва, ви можете стати гідним учасником у розбудові нашої країни. Адже навчаючись саме у нас, ви можете оволодіти тонкощами не тільки ведення бізнесу в галузі скотарства, свинарства, звірівництва, але й здобути знання з технології переробки молока, м'яса, риби, виготовлення молочних продуктів, ковбасних виробів тощо. За час навчання у нас ви не тільки оволодієте теоретичними тонкощами даного фаху, але й пройдете практичну підготовку у провідних господарствах нашої країни. Особливою популярністю серед наших студентів користується можливість проходження практичної підготовки за кордоном, адже здобувачі вищої освіти спеціальності технологія виробництва і переробки продукції тваринництва є першочерговими представниками при конкурсному відборі на закордонне стажування.
Випускники зможуть реалізувати набуті професійні навички на таких посадах, як технолог з виробництва та переробки продукції тваринництва, завідувач лабораторії, науковий співробітник, викладач, асистент, доцент, професор закладів освіти, менеджер з продажу комбікормів і кормових добавок, керуючий підприємством птахофабрикою, фахівець племпідприємств обласного і регіонального рівнів, фахівець з організації та ведення фермерського господарства правоохоронних і митних органів та Збройних сил України, фахівець у зоопарках, іподромах, кінно-спортивних школах, станціях юних натуралістів, технолог з виробництва м'ясних та молочних продуктів, староста села та голова територіальної громади. Випускники спеціальності займають керівні посади як в українських, так і в іноземних бізнес-структурах, працюють у державних органах влади та в різних міністерствах України.
Обирай заклад вищої освіти Подільський державний університет.
Обирай заклад вищої освіти Подільський державний університет.